Шахтар здобув першу перемогу у єврокубках. Покажемо, як це було. Циганков знову поза грою, а також Маркевич і Динамо. Чи має шанс така історія? Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України. А ми до вас сьогодні прийшли для того, аби розповісти про усе найбільш важливе, що власне в українському футболі коїться. Ми просто зараз розпочнемо, а ви ж давайте підпишетесь на канал та натиснете на вподобайку. Погнали! Ну і, звичайно, з єврокубків давайте розпочнемо. Детально ми вчора говорили про Динамо, тепер же давайте присвятимо час і Шахтареві, який здобув першу свою перемогу в історії Ліги конференцій. Поєдинок для гірників розпочався абсолютно не за планом головного тренера, адже вже на 8-й хвилині у їх ворота призначили пенальті. Абсолютно незрозуміло для чого виставив руку Кауан Еліас, до точки підійшов Карлсон і відкрив рахунок. Надалі Шахтар забрав м'яч під свій контроль і повністю грою заволодів. Не сказати, щоб у першому таймі вони показали щось аж надто видатне попереду, але до свистка на перерву змогли зрівняти. Після подачі з кутового м'яч трішки політав туди-сюди, дістався до Назарини, який переграв воротаря і забив дебютний гол гірників у Лізі конференцій. На другий тайм Шахтар вийшов без замін у складі, але з важливою заміною на полі, адже Туран поміняв місцями Марлона і Педріньо, і це дало результат майже одразу. На 54-й хвилині саме Марлон виконав прекрасний навіс на Ферейру, який ударом в дотик його замкнув, і це дебютний гол бразильця у складі гірників. А ще за 5 хвилин після дуже затяжної атаки м'яч після переведення від Педріньо опинився у Марлона, скидка в дотик на Педро Енріке, і той в дотик пробиває потужно. Це 3-1. Здавалося б, що після такого Шахтар полетить добивати суперника, але натомість пропустив. На 69-й хвилині Лазетич звільнився з-під опіки захисника і потужно пробив, втім Різник зумів переправити м'яч у поперечку. Та на добиванні першим був Девлін і зробив кінцівку гри дуже нервовою. Та попри все Шахтар вистояв і навіть створював моменти на четвертий гол. Тож рефері своїм свистком фіксує перемогу гірників у дебютному матчі в Лізі конференцій. У наступному турі Шахтар буде грати із Легією, а Динамо проти Самсунспора. Обидва матчі пройдуть 23 жовтня. Далі можна було би поговорити про рейтинг УЄФА, але глобально там нічого не змінилося, оскільки тільки Шахтар переміг на тижні, то ми трішки ближче до Словенії, трішки далі від Болгарії. Давайте краще поговоримо про Артема Довбика та його Рому, тому що те, що сталося у матчі проти Ліля, ну, я не знаю, чи ми колись побачимо таке взагалі знову. І Вляпався, так би мовити, в цю історію саме наш нападник. Отож, на гру другого туру Ліги Європи проти Ліля нападник римлян залишився на заміні. Артема у грі ми побачили лише на 78-й хвилині, і на той момент його команда програвала 1-0. Та, здавалося б, ось він справжній подарунок долі. Вже на 82-й для Роми призначили пенальті, і до точки підійшов саме Артем, але переграти голкіпера Озера йому не вдалося. Ще один неймовірний подарунок для Роми, адже арбітр зафіксував заступ за лінію, тож попросив українця перебити, але й друга спроба була невдалою. Для вболівальників Ліля здавалося б, що це просто якийсь страшний сон, тому що рефері знову фіксує епізод, в якому Берне виходить за лінію і просить втретє бити пенальті. Рома, напевно, пішла на логічний крок і змінила виконавця пенальті, але це просто якийсь фатум, тому що Суле теж не переграв воротаря. Таким чином, матч завершився поразкою Роми 0-1, і коли тепер Артем отримає новий шанс від Гасперіні, це справжня загадка. Ну а далі про наслідки матчу «Динамо» та «Крістал Пелес», тому що і по ходу гри, і після матчу вболівальники у наших соцмережах, до слова, підписуйтесь, усі посилання є в описі до відео, доволі часто писали одне конкретне прізвище – Маркевич. Знову Мирона Маркевича відправляють на посаду головного тренера «Динамо», і про це висловився сам тренер, і, в принципі, його відповідь була, доволі цікавою. У коментарі для «Спорт-експресу» Мирон Богданович заявив наступне. Звільнити Шовковського – це найпростіше, але що це зараз дасть? «Динамо» потрібні хороші футболісти, адже ті, що є нині, просто багато не тягнуть. Ось це головна проблема, а міняти тренерів легше всього. Оскільки Маркевич згадав про рівень футболістів, принагідно він оцінив і власне рівень літніх новачків. У Бленуце я взагалі нічого не бачу, якщо чесно, не знаю, можливо, з часом його прорве. Тіаре має хорошу фактуру, але лише з часом буде зрозумілий його справжній рівень. І те ж саме скажу щодо Огундани, поки зарано давати йому якусь характеристику. Усе буде зрозуміло після матчів із Шахтарем та Фіорентиною, тоді й оцінимо, чого ці новачки вартують. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Чи поділяєте ви думку Маркевича? Принагідно можете написати свої думки у коментарях. Ну а далі відійдемо трішки від теми Єврокубків та поговоримо про решту футбольних новин. Тут у нас Володимир Шаран, який повертається, Віктор Циганков, який не повертається, а також Ярмолюк та його трансфер у наступний топ-клуб. Отож, до Шарана після довгої паузи повертається до роботи колишній тренер Олександрії. Від сьогодні він буде працювати із другою командою містян, тобто колективом Олександрія-2, який нині виступає у другій лізі.
Нагадаємо, що протягом 9 років із невеликою перервою на Карпати Шаран працював у головній команді Олександрії. І з ними він доходив до єврокубків та здобував бронзові медалі УПЛ. Ще ближче до відходу із Брентфорда Єгор Ярмолюк. За твердженням Кот Офсайд, українець потрапив до сфери інтересів тепер не лише Манчестер Юнайтед, про який писали раніше, а ще й лондонського Тоттенгема. За даними джерела, обидва клуби націлені на підписання юного українця влітку 26-го року. Трансфермаркет оцінює Єгора у 15 мільйонів євро, втім реальна сума його переходу, звісно, буде значно вищою. Ну і до Віктора Циганкова, який досі не може повернутися на поле. Головний тренер збірної України Сергій Ребров викликав його на жовтневий збір, втім, здається, вже може розпочинати пошук заміни. За даними іспанських медіа, Віктор не зіграє із Валенсією через травму, і на той факт, що попри пошкодження його викликають до табору збірної, доволі різко відреагував Мічел. Загалом я не здивований, каже тренер. Він поїде з національною збірною і там вирішить, чи готовий він грати. Ми вже говорили, що це питання його відчуттів. Сама травма вже минула, але він не почувається добре. Віктор робить успіхи, але ще не може грати, тож побачимо, заявив наставник червоних. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви з нами, ми безмежно вам вдячні. І наостанок ще раз закликаємо вас підписатися на канал, підтримати цей проект, а відео підтримати можна вподобайкою. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на зв'язку і скоро побачимось.